Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас на календарю четверте лютого. Дістала я такі прикраси, зараз буду прикрашати вікно. І ввечері покажу, що з цього вийшло. Далі показую, що я сьогодні зайшла до крамниці і придбала намистини. Підбирала, ніби по кольору мало підходити. В крамниці воно по кольору дуже добре підходило. Це єдиний колір, який підійшов. То були всі тем... реально темніші. Наразі телефон висвічує, що дійсно оці намистини світліші, ніж ці. І коли я вже прийшла і попробувала робити ряд, вони дійсно виявились світліші. Де-де-де? О, тут не видно. Звичайно, не видно, бо не той стороною поклала. А наразі видно цей ряд останній. Ось о, набагато світліше від цього. Тож, що я вирішую? Вирішую, що я не буду далі плести, я буду завершувати, зроблю зав'язки і на цьому все. Під комірець дуже добре, цієї довжини вистачає. А далі мостити і шукати, замовляти і відкидати знову бісер в сторону, бо він не підходить раді ну, семи сантиметрів. Не буду, навіть не буду. Тож, роблю зав'язочки і буду показувати, що вийшло. Сьогодні шосте лютого, і я прийшла з занять, і що? І сьогодні річниця, рівно один рік з моменту створення ансамблю гурту «Візаві». Не гурту, колективу «Візаві». Тож наш хореограф нам подарував такі маленькі подаруночки. Це милко. Дуже такі милі-милі, класні лисенятка у мене. Тож, Візаві, вітаю вас з річницею створення.
І так, у нас уже майже обід, восьме лютого, це субота. Як завжди, маю тільки в суботу час на те, щоб щось повишивати і щось порозповідати. Ой, тож п'ю каву і що? Правильно! Далі порю рукав. Тож, показую, що я сьогодні фінішувала. <laughs> Але фінішувала я його, в принципі, вимушено. Чому? Його селянку. Чому вимушено? Тому що в мене закінчились блакитні намистини. Відповідно, що? Я дуже довго вибиралася до центру, щоб їх придбати. Чому не онлайн-магазини? Тому що ці намистини були в мене без номера, без нічого. І підібрати мені треба було тільки вже вживу, дивлячись на колір. І таким чином підбирати. Значить, підібрала я, вибралась нарешті до цієї крамниці, підібрала колір, ніби ідеально підходить. Але я почала в'язати, і він отак дуже-дуже помітно, що він світліший. Тому я вирішила, мало того, що він світліший, до речі, він ще і менший за, ді... за об'ємом. Тому я вирішила, що все, я не буду мучитись далі доплітати. Чому мучитись? Тому що виходить, ну він, виріб у мене вже зменшився по розмірам, був би, допустим, не такий уже, а отакий ось. Тобто десь, ну, міліметрів п'ять украло б вироба, і це б значно кидалось в очі. Тому я лишила і що вирішила, що я роблю тут зав'язочки для того, щоб собі повісив, зробив довжину, яку тобі потрібно, і на цьому все. Зав'язав ці китички під якийсь стрій, все буде добре. Тому отакий вимушений фініш у мене відбувся сьогодні. До рукава ще не добралась, тож що, обідаємо і починаємо пороти рукав. Накрутили собі ролів і будемо вечеряти. Краса і смакота. М-м-м. І хто буде вечеряти, всім смачного.
дев'яте лютого. І що? Вчора я закінчила пороти рукав. І де ви бачите червоненьку ниточку, це тут я вспорола нитки полотна. В трьох містах, але тут, мені здається, одна нитка, тут дві, а тут, напевно, чотири, щось таке. Тобто добре попорола. Буду якось виходити з цієї ситуації, а оцю частину я не порола, бо я її вже вирізала, тож я ще один раз пройдусь ниткою качалочки. Отак. Спорола. Так попорола, що далі нікуди. Але вже з понеділка розпочну нові качалочки для елементів вирізування. І підемо далі працювати. А наразі розпочала процес: атласну стрічку ріжу і буду робити з них троянди. А з троянд буде букет. Тож, ще один творчий процес розпочався. На цьому тижневий влог моїх рукодільних процесів я завершую. Всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. І не забуваємо донатити на Збройні Сили України.